Добрый день, Сергей Иванович.
Вітаю вас, Олександр.
События 31 августа в Киеве прокомментируйте каким-то образом.
Олександре, я вже чесно вам навіть не можу сказати, що можна коментувати в цій державі. Ну, останнім часом в Україні відбуваються страшні речі, які просто вже не можна не те, що коментувати, вже навіть у мене слів немає про це говорити. Що відбувається? Ну, перше, патріотично, в кавичках, я б сказав, налаштовані деякі патріоти, які намагаються любою ціною на крові дорватися до влади. Бачите, у нас вже гелікоптери літають, да, по Полтаві.
Военный, похоже.
Да. Які на крові намагаються дірватися до влади, просто вже починають використовувати ту зброю, яку треба використовувати на передовій. Я вважаю, що якщо ти дійсно хочеш захищати державу, ти повинен її захищати в Донецькій та Луганській області. Те, що відбулося, загинуло 3 особи, ну це страшні речі, це трагедія, це, ну, мені здається, це такий, знаєте, ну, негарний крок до того стану, в який ми насправді рухаємося. Зміни до Конституції без обговорення, без референдуму. Ну, я вважаю, що це просто неправильно було зроблено. Все ж таки, треба було з людьми порадитись, показати відкрито, щоб люди могли почитати ці зміни. Розумієте, ми зараз читаємо все, що приймається в Верховній Раді, вже по факту. Те ж саме відбувається у нас в обласній раді, да? Те ж саме у нас відбувається. От сьогодні на 10-ту годину, Олександр, відбувся виконком міської ради, про який, до речі, ніхто нічого не знав. Ну, оце той край, той напрямок, в якому рухається держава Україна. Да? І те, що відбулося 31 серпня, ну, я вам скажу, що нічого дивного. Рано чи пізно це повинно було відбутися. Я думаю, що це тільки початок. Це будуть самі брудні вибори, це будуть страшні речі, це будуть забрані життя людей. Питання в іншому, філософському, чи потрібно це людям на крові, на таких аморальних вчинках приходити до влади. Мені особисто, ну, прикро на це дивитися і жаль. Я, наприклад, не буду йти до влади, ну, в цей період часу, тому що я розумію, що це жах. От тому я прийняв для себе рішення, що я буду брати участь у виборах, але я не буду брати участь у виборах міського голови. От, ну, це не мій час, і я не хочу просто таким чином заходити у владу. І я бачу, що нічого не зроблю у владі. Тобто, а просто дурити людей, як це робить Жиденко, як це робить Мамай, як це роблять інші кандидати. Я не буду цього робити. Ну, навіщо? Життя, воно продовжується. І влада, вона не є самоціль. Тобто людина може себе реалізувати, я вважаю, в будь-якій формі. Так, без влади це важко, бо майже неможливо в нашій країні. Але приходити в такому вигляді у владу, через метання гранат, через життя людей, переступаючи через моральні всі принципи всього людського, я не буду особисто.
Понятно, спасибо.